Брала в прошлому році на дорощування такі туйки по тридцять гривень через Фейсбук. І досить такий непоганий приріст у мене получився. Була маленька. Вон тут десь сто процентів приріст. Трошечки вони поболіли. Що це таке, не знаю. Пошукати потрібно, побризгати. Це поставила курчатку, щоб бачити, наскільки росте туйка. То е, по весні вона була отака. А зараз дивіться, яка пухнастенька. Тут трошечки більше полив, чим там. Ну, і тут трошечки більше сонця. Гарнесенький такий приріст. тридцять гривень. Ну, я так думаю, що нормальненька ціна. Гарнесенькі такі. Кинула на клумбу капельне, дуже довольна. Можу залишити на ніч, щоб воно ночі покапало мені. І після того, як воно вже третій раз мені прокапує, моя спірея перестала горіти на сонці. І отой злак почав рости. І оця спірея, спірея не горить, відійшла трошечки. Львіний зєв. Оці кустики, не знаю, як вони називаються, але вони пішли в ріст. Такі гарнесенькі, такі гарнесенькі цвітуть. Хотіла заробити жовто-блакитний колір, щоб було на клумбі, але чорнобривці взяла розсаду і вони щось не то, не пішли. Тяжко, тяжко вони щось ідуть. А отам купила вербу. Щось я її так дорого взяла, двісті вісімдесят. Але вона горить на сонці, ну трошечки, трошечки теж відходить. Ялиночка моя, ой, сосна. Приріст дає такий непоганий. І там львіний зев у мене красивенький такий, гарнюсінький. Ну, капельне це дуже добре. Це в мене як лисий хвіст. Тут ще немає колосків. Але коніка моя щось дохне. Їй не вистачає.
Ну, довольна я капельним. Вже все погоріло. Якщо не воно при такої жарі. Ой, лілейник. Лілейник викинув два бутончика. Не думала, що він щось викине. Прижилися, значить. Ага, класненький. Це, по-моєму, жовтенький. Це я через Фейсбук заказувала п'ять сортів. Ну, теж заказувала, вже жарко було, то посадили разом. А тут у мене барбарисик посадила, прикрила травою. Він згорів. Трошечки тут живого щось є. Може, відійде. Тут теж згорів кустик фотинії, і тут барбарисик. Ой. Тут у мене оцей лисий хвіст. Так, я хочу вам показати ще юку свою, як вона пішла. Це трошечки поменше. А оця пішла прям, дивіться, яка здорова. Приріст такий величезний. Такий куст став гарнесенький. Дуже крута, так видно тебе. Бачите, щоб все, все росло, потрібна водичка. Доща не було вже другий місяць. Ну, це капельне мене спасає, звісно. Лаванду ще не обрізала. Буду обрізати, може, на неділі пообрізаю. І щось у мене ця туйка поболіла, знизу треба пообрізати, купити щось. Там щось. Опять болячки ці. Ой. Ну нічого, вичухаємо. Спасаємо. Заходилася сьогодні, просапала цей кусок. Така трава. От що трави вистачає і води, і сонечко. Дивіться, скільки трави насипала. Куди її дівати? Цей кусочок повбирала. Там ще просапати, там теж сапала, сапала, вона попроростала. Ой, добре, поїхала. Що на роботу треба.